Христу, дорогі брати і сестри, вітаю вас на своєму YouTube-каналі у цьому часі. Бажаю всім Божого благословіння і дякую всім, хто зараз приєднується і в прямому ефірі, і в записі на наш спільний ефір, на нашу спільну молитву із розважаннями. Я розумію, що трішки час не анонсований був, ефір виявився такий спонтанний, але, власне, він буде збережений у записі, тому насправді не так має значення, коли ви можете його подивитися. Головне, що ви тут, головне, що ми можемо подякувати Господу за той день, який ми сьогодні маємо. Власне, сьогодні я би хотів, дорогі брати і сестри, знову підняти одну тему, яку ми до кінця не обговорили, але піднімали в одному із попередніх наших ефірів в Інстаграмі. До речі, хто не підписаний на на YouTube, на Facebook, на Instagram, на інші наші соцмережі, всі посилання є в описі. Долучайтеся разом до Бога ближче. Пам'ятайте про це. Отже, сьогоднішня тема, яку би я хотів обговорити, це вплив. От в загальному вплив. Чи може людина на щось взагалі впливати? Вчора ми з отцем Олексієм е- ввечері були у спільному ефірі о двадцятій годині і роздумували поверхнево про вплив, чи може людина на щось upливати. І насправді вплив – це дуже грандіозна тема, оскільки немає, напевно, людини, яка ніколи би ні на що не хотіла впливати. Є люди, які бажають впливати на середовище, які хочуть керувати світом, які хочуть мати вплив глобальний. Ми можемо себе не відносити до таких людей, але так чи інакше ми себе можемо ототожнювати із людьми, які хочуть впливати, наприклад, у своїй сім'ї. Хіба чоловік як лідер, як духовний лідер сім'ї, як голова сім'ї, не має наміру впливати на свою дружину чи на своїх дітей? Має. Хіба дружина не хоче впливати на свою дитину, на її оцінки в школі? Хіба мама не хоче вплинути на свій город, щоб там росла картопля? Це також вплив. Ми втручаємося у щось, і там відбуваються певні дії, і ті дії провокують до певних наслідків. І ті наслідки можуть збігатися з нашим бажанням. Це називається вплив. І люди так чи інакше бажають впливати в більшій чи в меншій мірі. Але такий намір у них є. Отже, якщо ми, люди, бажаємо впливати, то скажіть, будь ласка, який повинен бути той вплив? Вплив повинен бути, перше, добрий, друге, корисний не тільки нам, а корисний і суспільству, і іншим людям. Якщо ми говоримо про сім'ю, то ми, як лідери сім'ї, чи жінка, чи чоловік, повинні впливати не тільки на те, щоб було, як я хочу, а як було би добре і іншій стороні. Ми маємо вимагати від інших те, що самі готові були би зробити.
Якщо ми бажаємо від когось жертовності у часі, з нами провести час, якщо ми маємо друга чи подругу і бажаємо з цією подругою також мати добрий час, ми повинні цей час також і віддати їм. Це такий базовий вплив. Я думаю, тут, тут все зрозуміло, це, це наше життя. А чи впливає людина на Бога? Хм. Напевно, з огляду на першу книгу навіть Біблії, книгу «Буття», де ми чуємо про перших людей Адама і Єву, ми чуємо про перший вплив, а саме, як Єва і Адам вплинули на Бога. Уже там вони мали можливість впливати на Господа. Господь дає вільну волю людині. Так? І ось вони е, споживають плід із дерева пізнання добра і зла, бачать свою наготу, і в тому часі вони вже більше не заслуговують перебувати в раю, а стають вигнанцями. Так? Вони вплинули на рішення Бога? Вплинули. Але в якому ключі? В негативному. Тобто образити Бога, навіть не так, не послухати Бога, порушити єдину постову заповідь вони змогли. Це привело до фатальних наслідків. А як людина ще може впливати? Це у негативному ключі. А у позитивному може впливати? Прикладів негативного впливу дуже сильно багато у Біблії. А позитивного? Тобто, коли Бог мав один намір, можливо, не такий добрий, як недобрий, за заслуги людей, подібно місту Содом і Гомора, Господь не мав знищувати ці, вірніше, за гріхи їхні вони повинні були бути знищеними. Але Бог давав шанс, він говорив з Авраамом. І ось у висновку Лот врятувався, а жінка не врятувалася, і жителі не врятувалися. Хоча Бог шукав праведників там, але він не міг їх там знайти. Добре, це перша позиція. Позиція друга. Бог давав шанс, вони нею не скористалися. Є таке місто, як Ніневія. І Бог також планував знищити, напевно, їх за їхні гріхи. Але ніневійці проявили повагу, любов і каяття. Пророк Йона, який був відправлений, один з малих пророків, туди, він, власне, сказав їм, що за сорок днів Ніневія згине, але вони вирішили одуматися, переглянути свій спосіб життя, абсолютно змінити своє, свій час, своє життя, те, яке їх чекало на землі. Вплив маленьких людей на великого Господа, він існує, якщо ми говоримо у контексті, дорогі брати і сестри, спільності. Подібно тому, якщо багато людей сьогодні би стали на коліна і щиро молилися, вони могли би досягнути будь-яких результатів, бо заслужили би милість у Господа Бога. Заслужити милість у Господа Бога може абсолютно кожна людина. Для цього потрібно, дорогі брати і сестри, не відходити від Бога.
Ой, тут у нас уже заблуждаються люди, кажуть, що Ісус пророк. Якщо Ісус Христос для вас пророк і не більше, то, напевно, вам немає що робити в цьому ефірі. Ось, тому, тому так. То є правда. Е, ще один приклад із Писання, коли Бог хотів одне, а люди мали на нього вплив, це приклад Самуїла. Самуїл був пророком. І він був е, до того, що не було царів у Ізраїля. У Ізраїлі абсолютно не було царів до того, коли прийшов перший цар Саул. І от Самуїл, він спілкувався з Богом і казав, чи окей би було їм мати царя? Люди, громада хотіли царя. А ось Самуїл безпосередньо змолився до Господа, і він розумів, Бог відповідав йому, що царя їм не потрібно. Але вони настирливо говорили про те, що цар все ж таки їм потрібен. Потрібен. І у висновку, і у висновку. І вони отримують царя. Саул стає першим царем Ізраїля. Потім Давид, Соломон. І ось до нього, у свій, він був хорошим царем для людей, але недосконалим. І Бог, напевно, бачив їхню перспективу без царів, і вона була краща. Але вони ту лінію, ту долю не вибрали. Доля – це перетин двох воль – волі людської і волі Господньої. І того перетину не відбулося. Вони розійшлися. Тобто, якщо Бог своєю волею дав їм чітко розуміти, що не треба вам царя, а люди ні, нам треба, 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 вони витіснили волю Господню, за що пізніше, ну, поквиталися в історії. В книги суддів ми це окремо читаємо, коли було показано, які приходили царі і як керували Богом вибраним народом. Тоді Саул, він був дуже такою специфічною людиною, місцями заздрісною людиною. Ми знаємо, як він заздрив Давидові і, власне, хотів його і вбити, знищити. Ну, не вийшло. І слава Господу. Ем, там моментами ми кажемо, ми сьогодні кажемо, у нас є депресія. У нас депресія, ми у депресії, нам важко. А в той час, в той час депресії як такого слова не було. Е, і ось перша книга Самуїлова, шістнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. «І дух Господній відступився від Саула, а напав його дух злий, посланий від Господа». І хто людина читає це місце із Писання, не розуміє, хіба дух злий був посланий йому від Господа? Насправді, він був полишений від благодаті Господньої через свою власну волю. Наслідки були катастрофічні. Він, як лідер, мав показувати приклад, але свою волю використавши, він уже був недосконалий. І ось наступні п'ятнадцятий-вісімнадцятий вірш ми читаємо. «І сказали раби Саула до нього: оце злий дух від Бога нападає на тебе. Нехай скаже пан наш, роби Раби твої пошукають тобі того, хто вміє грати на гуслях, щоб його заспокоювати. І станеться, коли буде на тебе злий дух від Бога, то заграє той рукою своєю, і буде тобі добре. І сказав Саул до рабів своїх: нагляньте мені, е, нагляньте мені кого, хто добре грає, і приведіть до мене. І відповів один із слуг, сказав: ось бачив я сина е, Єсея, він уміє грати. Син Єсея – це молодий Давид. Е, лицар та вояка. І розуміється на речах, і чоловік хороший, хорошої постави, і Господь із ним. Е, пізніше, от через таке випробування, був посланий Давид у царську палату, через того духа, якого він йому допускав. І ось Давид, маленький Давид, має вплив на великого царя. Бог все-таки хоче витягнути, навіть коли людина робить недобрий вибір, Бог все рівно хоче її в тому виборі скерувати. Знаєте, подібно тому, як джі пі ар ес веде людину. Коли ми маємо карту і ми відправляємося у далеку дорогу, карта нас веде правильним маршрутом. Але буває, що людина через свою власну необачність е, звертає з дороги правильної. Ну, наприклад, там буде казати джі пі ар ес, поверніть, будь ласка, праворуч, а людина поїде прямо чи наліво. І таким чином вона вже зб'ється з маршруту. Ось, правильно? Вона вже збивається з маршруту, але в тому часі Господь дає людині ще раз виправитися. Подібно тому, коли ми збиваємося з маршруту, карта вибудовує новий маршрут, але до тої самої точки. Ми можемо заблукати в лісі, але карта точку має, і вона просто нас поведе довшою дорогою. Ну, Бог хотів для нас кращої дороги, але веде нас трошки іншою, але до тої точки, яку ми поставили. Останньою точкою нашого життя є успадкувати Царство Боже, досягнути небес. Досягнути небес. Щоб досягнути небес, нам, возлюблені у Христі брати і сестри, потрібно найперше не збитися з маршруту. Бог не хотів, щоб у ізраїльського народу був цар, але вже захотіли, нехай буде. Але він дає Саулові духа, можливість духа спокуси, і через те він дає Давида, щоб після Саула Давид викерував цей народ. Звичайно, Давид як людина, він є також грішний, і його син Соломон також є грішний, були, не, були такі, знаєте, внесені не зовсім вірні корективи у тому маршруті. Але, власне, вони викручували цю ситуацію, вони вирулювали її. Про це свідчать книги у Біблії. Ми маємо е, Псалтир, псалми Давида, ми маємо приповісті Соломонові, маємо пісні над піснями, маємо Еклезіаста, маємо книги, які є там безпосередньо. І читаючи їх, ми розуміємо глибину, та, яка там є. Окей, Бог вирулює нас у нашому житті. Якщо ви оступилися, тепер переведемо на наш, на наш час, на нашу буденність, на нашу площину і нашу реальність. Якщо людина оступається сьогодні, то Бог завжди буде вимальовувати для неї інший маршрут, кращий маршрут, маршрут для того, щоб вона направлялася. Розумієте? І ось, коли ми вирушаємо у гріх, це ще не означає, що ми останні люди, блудники, знаєте, заслуговуємо осуду від церкви. І це проблема багатьох священнослужителів, вони вдаються одразу в осуд. І люди навіть, не обов'язково священнослужителі, у нашому ком'юніті, люди з парафії, люди з громади, вони одразу пробують засудити людину. А людина все ж таки просто збилася з маршруту, повернула наліво, а не направо, поїхала прямо, а не назад. І в цьому висновку просто перебудувався її маршрут. Бог ще буде давати тобі знаки, щоб тебе виправити. Бог ще буде давати тобі можливість виправити. Доки у людини є шанс все виправляти. До її смерті. Але точку смерті людина також не знає. Тому якомога швидше ми повинні виправляти себе. Оце той вплив, який є у нашому житті. Е, причини того, що ми з'їхали з дороги, можуть бути абсолютно різні. Компанія, друзі, родичі, не ту книжку читав, не за тим проповідником пішов. Власне, не та людина підказала дорогу. Ось. Там, наприклад, тобі показують джі пі ар ес, ти не віриш, і ти просто їдеш іншою дорогою. Ми, якщо маємо вплив на Господа, то тільки колективно. Колективний вплив може змінювати думку Господа. Якщо мала бути знищена країна, люди молилися, країна не була знищена. Це стосується і наших реалій сьогодні в тому числі. Наша натура дуже специфічна. Ми можемо бути чимось завжди незадоволеними. Наприклад, Господи, ти би то дав мені мільйон, ото я би став жертовний. Дав би ти мені мільйон доларів, і ти би побачив, який я щирий і добрий. І ти ж мені його не дав. Ти там дав тим, тим, тим. І от вони успішні. Ти дав Ілону Маску, він розвиває у світі, так, SpaceX, Tesla, бачиш, який світ чудовий. Ти дав тому, ти дав тому, ти дав Білл Гейтсу, ти дав тим людям, тим, ти дав, і, і, і ти дав їм розум, талант заробити. А що ти так, Господи, на мене? Ти ж мені нічого не дав. А що ти з мене можеш щось вимагати? Роби те, що тобі дано Господом. І якщо в тебе є талант, в тебе є руки, ти можеш допомогти людині, допоможи. Ти сьогодні маєш дар слова, ти маєш дар погляду, то дивися на людину з любов'ю. Просто зроби її день кращим. Пройде людина попри тебе, скажи їй: слава Ісусу Христу, прослав Господа, зроби той день трішки кращим. Якщо людина не християнин, ну подивиться на тебе, напевно, дивно. І що? За те, за те зерно відкладеться. Якщо людина віруюча, вона посміхнеться, скаже: навіки слава Господу, і піде собі у настрої. Навіть якщо ця людина відправляється в онколікарню, щоб відвідати, наприклад, свою маму, ти вже зробиш їй цей день трішки кращим. Ось таким чином маленькі наші справи можуть сильно впливати на Господа.
Оце, оце те, що важливо кожному із нас пам'ятати. У нас є інструменти, які у нашій владі. А ось де іноді ми хочемо щось інше, що дає нам Господь. Маємо, ми, це, наприклад, дівчат стосується. Ми блондинка, хочемо стати брюнеткою. Брюнетка хоче стати блондинкою. У кого рівне волосся, хочуть мати кучері, кучері хочуть мати рівне волосся. Умовно, так? Низькі люди хочуть стати високими, і часто високі люди хочуть стати нижчими. Спортсмени хочуть більших результатів, і в погоні за, цьо, за, за цим вони ставлять на кон все своє життя. Ну, бо той, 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 та медаль може бути для них сама головна. Худі хочуть бути повними, повні, повні хочуть трішки стати худшими. Бідні хочуть стати багатими, а багаті, правильно, багаті ніколи не хочуть стати бідними. <laughs> Е, і останнє, воно, до речі, дуже символічне, бо люди зробили з грошей культ. Гроші люди готові тримати, колекціонувати, вони заради них готові піти на іноді найстрашніші речі. Іноді через фінанси люди готові пожертвувати сім'єю, успіхом інших людей, готові пожертвувати іншими людьми. І це, власне, приводить до абсолютної руйнації тих поворотів, куди ми можемо йти. І карта просто в один момент покаже, що ти так далеко заблукав, що того життя, яке тобі Богом дане, не вистачить, щоб направитися і доїхати до фінальної точки. Тому важливо не перевіряти карту. Бог уже все намалював в Біблії, у Біблії, у книзі святій є все, що потрібно людині для того, щоб вона врятувала себе. Біблія, вона є повнотою, це головна наша карта в житті. І коли людина рухається завдяки ній, по ній, вона стає благословеннішою і кращою, і краще стають її дні в житті. Коли вона плутається, до речі, цікаво, тут також, бачите, яка карта гарна є. Дороговказ. Ну, тут, тут не дороговказ, це біблійні землі за часів Нового Заповіту. Біблійні землі за часів Нового Заповіту. От, Середземне море, Велике море. Ось. А тут на початку є Дивний схід і біблійні землі за часів Старого Завіту. Дуже гарне видання. Це моєї дружини, до речі, Біблія, така в квіточках. Переклад Огієнка. Біблія сама по собі форми, форми не має значення якої. Вона головне, щоб там були, там, там має бути Слово Боже. Оце головне. Ось. Е- так, хтось пише, отче, чому уникаєте мого питання? Ну, може, тому що я не відповідаю сьогодні на запитання, але ваше питання треба знайти. Де то ваше запитання? Напишіть своє запитання заново. Цікаво прочитати.
А де? Нема. О, є. Чому під час посту можна вбити рибу і їсти, а молочних продуктів ні? Хоча це побічний продукт, і якщо не доїдати корови, вона захворіє. Ви собі їжте, що хочете. Можете хоч голубів їсти. Е, суті це не міняє. Рибу ніхто не вбиває, рибу купляють. Я особисто ще ніку, ніяку рибу ні зловив, ні вбив. У мене батько, отець Василь, тато, він рибак. Він сьогодні зловив, він вчора зловив рибу, наприклад, так, в понеділок. І риба буде нам на, на споживання. Христос, він також е, ловив, благословляв риб, е, своїх апостолів на те, щоб вони у сітях виловлювали рибу. Е, і знову ж таки, ми говоримо про Великий піст. У Великий піст навіть рибу не можна куштувати. У Великий піст ми їмо рослинну їжу, тобто все, що росте, там огірок, помідора, мед, ось таке. А молочну продукцію, рибу, м'ясо у піст також не їдять. Так що ваше запитання, воно трішки має викривлений характер. Стосовно непостових днів, то ми можемо вживати будь-яку їжу, так, умовно. На рахунок кров'янки чи щось такого, я особисто це в раціоні не використовую, а ви собі за своїм, за своїми вподобаннями. У мене є проблеми з шлунком, у мене є виразка шлунку, у мене є запалення шлунку, і я е, уважно дивлюся, що їсти. У мене взагалі з цим так е, своя історія, <laughs> свій, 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 своя така манера їжі, культура їжі. Я не нав'язую свою, ось, тому ви можете їсти все, що хочете. Головне в піст не їсти одне одного. Це що стосується духовності, а це головне. Так. Ну, я так розумію, якщо відповіді на запитання, то я десь окремо відкрию в Instagram знову віконечко, назбираю повідомлень, е, вірніше, не просто повідомлень, назбираю відповіді на ваші запитання, і ми будемо давати відповіді в прямому ефірі. Я тоді думаю, більш ми правильно і конструктивно проведемо час. А висновком сьогоднішнього коротенького нашого ефіру я роблю те, що людина має вплив. Ми можемо впливати на свою сім'ю, на те, щоб там не було наркоманів, на те, щоб там не було поганого впливу. Це перше. Друге, ми маємо вплив на суспільство. Ми можемо ставати кращими, здобувати освіту і мати вплив. Ми можемо мати вплив навіть на Господа. Маємо вплив. Людям дана ця можливість. Люди не є андроїди, люди не є рабами Божими. Бог каже, не рабами буду вас звати, але друзями. Бо раб не відає, що, що господар його робить. Ви ж знаєте, що я роблю. Господь дуже мудро нам все сказав. І це є прикладом для кожного із нас. Ми маємо стати багатими, багатими духовно. Тоді наше життя буде реально докорінно мінятися. Запрошую до молитви.
За мир у нашій Україні, за припинення війни, за Боже благословіння для кожного, хто сьогодні є в цьому ефірі, хто переглядає це відео в записі, нехай всемилостивий Господь рясно всіх вас благословить. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй, Всесвятая Тройця, Божий творчий всього світу. Прикріпи і направ серце наше почати з розумінням і скінчити добрими ділами, богонатхненні оці книги, що їх Дух Святий висловив устами Давида, бо ми хочемо ними Тебе славити, але знаємо неміч нашу і припадаємо до Тебе, просимо. Господи, розкрий розуміння і укріпи серце наше, щоб ми не втомилися, але відчули насолоду від святих пісень, та щоб навчилися добрих діл славити їх, благословляти Господа, ними прославити Тебе, щоб ми стали спільниками святого, святих Твоїх. І ось тепер, Владико, благослови від усього серця співати Тобі. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Господу помолимось, Господи, помилуй, прещедрий, премилосердний Господи, Спасителю наш, Ти просвітив сяйвом Твоїм краї світу і покликав нас до єднання у церкві Твоїй святій, обіцяючи насліддя нетлінних і вічних благ, зглянься милостивно на нас, недостойних рабів Твоїх, і не згадуй беззаконь наших, але з безмірної добросердечності Твоєї прости нам всі провини наші, бо хоч переступаємо ми святу волю Твою, але не відходимо від Тебе, Бога й Спаса нашого, перед Тобою ми грішні, але й Тобі єдиному служимо, в Тебе єдиного віруємо, до Тебе єдиного вдаємося.
Тільки Твоїми слугами бути бажаємо, Ти знаєш неміч нашу, і підступи, якими звідусіль ворог оточує нас, і приваби та спокуси світу, через які без Тебе, як казав Ти, не маємо змоги нічого творити. Сам, Господи, очисти нас і спаси нас, сам просвіти розум наш, щоб непохитно вірували Тобі, єдиному Спасу і Визволителю нашому, сам зворуш серце наше, щоб ми любили Тебе, Бога і Творця нашого, сам направ ступені наші, щоб не спотикаючись ходили ми при світлі заповідей Твоїх. Покажи нам, Господи, велику милість Твою, щоб, догоджаючи Тобі за життя нашого, ми сподобалися і в Царстві Небесному славити Тебе з предвічним Отцем і Пресвятим Духом на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Всім Божого благословіння та мирного дня. З ласки Божої зустрінемося сьогодні о двадцять другій годині, також у прямому ефірі в Інстаграмі або тут, як піде, не знаю. Тому підписуйтесь, ось там є посилання в описі на інші наші соцмережі. І пам'ятайте, що, як я завжди повторюю, разом до Бога ближче. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава нашому Богові навіки. Гарного дня!